Всім привіт! Сьогодні буде моє третє відео. Відео про те, як мені тут живеться на новій роботі. І зараз а, майже різдвяні вихідні в людей, тому сьогодні робили, а, це називається meeting staff, але його роблять скрізь, тобто це не щось таке нове. І, що цікаво, там всім давали подаруночки. Я ще не бачила, що там, але зараз я буду діставати з вами. Подивлюся. Так що, якщо вам цікаво, залишайтеся. Якщо ні, гортайте далі. Значить, це були ось такі пакети. Типу, кожному однакові насправді, але конверти у всіх були різні. Це цікаво. Там буде щось цікаве, мабуть, якщо вони були різні. І так, тут а, відкритка, листівка. І тут а, гарні якісь побажання. І дивіться, що тут написано: американці вивчають мову. Тут написано «Щасливого Різдва». Це прям дуже-дуже приємно. А, мене поздоровили з тим, що я приєдналася до команди. От, і мені бажають гарного нового року. Далі. А, ось такого огірка мені дали, бо я ще не приєдналася до команди. І вони кажуть, що це німецька традиція а, поміщати огірок на ялинку. І вважається так, що хто перший з родичів, типу членів сім'ї, побачить цього огірка, тому має бути якийсь приз додатковий. Тому я спочатку маю подумати, що то буде за приз, а далі заховати того огірка. Він не обов'язково має бути на ялинці, він має бути де завгодно. Зараз дістаємо, що ж там усередині. Ну, все. Щось воно таке велике. Мабуть, то бутилка. Ого, дивіться, тут написано логотип. Логотип University of Washington. І всередині ось такі цукерки. От, тому я тепер буду мати не тільки цукерки, а ще й стакан з металевою стро, це значить трубочкою, для того, щоб пити водичку. Це дуже класно, до речі, бо я а, стараюся брати з собою бутилку з водою, але не завжди я то роблю. Так в мене буде особистий стакан, який я буду користуватися саме тут на роботі.
Дуже класно, що а, навантаження, воно росте з моменту, як ти тільки приєднався до команди, і з кожним днем ти робиш більше і більше. Але через те, що доволі повільно йде процес, тобто тебе занурюють, але доволі повільно, ем, доволі повільно в командні процеси, тому ти маєш час на те, щоб вивчитися чомусь і далі вже це практикувати. Um, дуже класно. Зараз я на навчанні по цефалометрік, це бокова телерентгенограма і панорама. Тут в них Planmeca, це якраз те, з чим ми працювали в Україні, але там ми давали направлення і люди приходили вже зі своїми знімками. Тобто в університеті ми просто дивилися, як виглядають ці машини. Скажімо так, мали змогу допомагати, але ми не робили то самостійно. Тут а, трошки все по-іншому. Це буде частина моєї роботи, мені має, має бути робити це. А, ми матимемо це робити. Тому наразі зараз ми працюємо і є декілька відмінностей з тим, що я раніше навчалась робити. Це мої пацієнти багато приносили ці панорами з телерентгенограмами, з earrings, да, з прикрасами в ушах, в них оці necklace були. Тобто це не було взагалі великою проблемою. А тут це одне з таких головних правил, це спочатку, що треба це все зняти, і тільки потім робити то обстеження. Тобто це один момент. Інший момент – це а, ми робили налаштування, я пам'ятаю з моменту свого навчання, що це було між, це було центр canine, це клик. І тут цікаво, що це після другого різця і між кликом, тобто налаштування трохи різне. А от інші налаштування, типу як middle center і оця очниця, то такі самі. Що ще цікавого можу вам розказати, вже два тижні моєї роботи тут. А, команда гарна, і так як це американці, то вони говорять тільки якісь класні речі. І це дуже підбадьорює, бо ти а, не відчуваєш, що щось з тобою не так. Ти типу сам розумієш, якщо ти десь там налажав. От, але більшість тобі не будуть казати то в лице, і це добре. Але, наприклад, так на цьому staff-meeting у, то керівник, вона зробила оголошення тим, хто щось робив не так, Тобто вони це говорять, але в певний час, коли ти, типу, маєш бути готовим до того, що тобі мають щось сказати, так, типу, як staff meeting, наприклад. А, дуже, дуже цікаво, і для мене це те, в чому відрізняється ця позиція від інших, що а, наче в іншому місці не давали час на розкачку, а тут а, дають час навчитися це через програму. Далі, коли ти здав тест, ти йдеш, робиш це практично, і потім практикуєш на пацієнтах. От. Тому це е, той момент відмінності, який мені дуже до вподоби, я б так сказала. От, вже жду не дождусь, щоб робити щось таке більш специфічне по ортодонтії. Не тільки по підготовці до пацієнта, а типу ту частину, яку я раніше робила в Україні як ортодонт. Це цікаво, що тут асистент робить велику частину. І це те, що мені подобається, тому я дуже радію цьому. А, через те, що я тільки приєдналася до команди, в мене тридцять днів для того, щоб обрати свій медичний план, свій dental план, страхування життя, ну, такі якісь, наче банальні речі, але це також дуже приємно, бо одна із відмінностей тих, що а, в Америці тобі кажуть зарплату, типу, з податками, а далі, коли ти платиш податки, то в тебе стає менша зарплата, правильно? І а, я не знаю, як в Україні це працює. Мені здається, що а, більшість людей очікують а, почути назву вже без податків, правильно? Це гроші, які ти вже потім отримаєш. Мені здається, в цьому відмінність від того, коли ми чуємо зарплату в Америці або читаємо її десь на сайтах пошуку роботи, і в Україні. А, бо, типу, в Україні там ти будеш мати роботу і будеш мати п'ятнадцять тисяч, то людина очікує, що вона буде мати п'ятнадцять тисяч, правильно? А тут виявляється так, що ти будеш читати, що це буде п'ятнадцять тисяч, але реально це не буде п'ятнадцять, це буде там дванадцять або десять, ну, наприклад, так? Тому а, для мене це а, різниця. І далі в тебе ще будуть а, Знімати кошти на ті самі страхові. Це залежить від твого робочого контракту, які у вас будуть умови. Але в більшості за все тобі треба буде в спілку, наприклад, ти в спілку асоціації е- стоматологів, або там гігієністів, або дентальних асистентів. Якийсь процент від твоєї зарплати забирають, якийсь процент буде забирати твоя... М- це не страховка, це оплата по пенсії. Далі це буде оплата за твою dental insurance, за твою life insurance або за твою medical insurance. І таким чином ти будеш вичисляти, вичисляти, вичисляти кошти плюс податки, то це буде не ті самі гроші, які ти мав в об'яві. Це цікаво. Це я так думаю, поділюся з вами. А то це того, що не знала я. Може, це комусь буде цікаво, хто тільки переїжджає, наприклад. Одна дівчина мені сьогодні написала, що в них на роботі Christmas party. Тут була Christmas party на минулому тижні, коли були студенти. І туди запрошували усіх. От. Але я туди не ходила, з нашого офісу також не пішли. Одна дівчина сказала, я піду, якщо ще хтось приєднається. Але так як тільки я приєдналася до команди, то і я так трошки заклопотана з домашніми справами, то я не вирішила за потрібне піти. Але наступний раз, хто знає, я маю сходити, подивитися, як в них це організовано. Сьогодні, наприклад, збирали кров, і це просто отак от у холі госпіталю розташовані кушетки з кровозабором, якась їжа стоїть, воно так огорожено знаками, але доволі все спокійно і просто розташовано для того, щоб головна ціль була досягнена. Тобто треба зібрати кров. От, і багато речей тут робиться якось дуже просто і має гарний результат, бо чим більше ти готуєшся до того, робиш далі від людей, тим менше в тебе шансів до того збору, правильно? Якщо ти будеш ближче до людей, тобто якісь пацієнти прийшли, там, не знаю, когось провідати, можливо, або просто записатися на прийом, і ще щось, якщо в них немає протипоказів до збору крові, вони вже можуть зібрати. Так як це госпіталь, тут є emergency, люди, хто приїжджає, мають, ну, тобто отримати якусь допомогу, вони її можуть одразу отримати, і вони будуть мати більше крові. Тому дуже класно.
От, якщо у вас є якісь запитання, можете мені писати запитання. Я планую робити свої ефіри такі доволі короткі, бо я не хочу займати багато вашого часу, а в той самий час хочеться висвітлити якусь а, частину цікавого матеріалу, от, і щоб він був недокучливий. Тому чекаю на ваші запитання, якщо такі є, і до скорих зустрічей. Па-па!